Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте розбиратися, як кажуть, за сутністю стосовно того, що Київ – це тисячолітня столиця тисячолітніх держав, які виникали, зникали і знову виникали на одному і тому самому місці. Я вам говорю про те, що зараз відбувається восьме відродження України за останні 8 тисяч років. Так мене запитують, як же це так виходить. Ви розповідаєте і каже, <laughs> я навіть дивився туди, куди ви послали мене, так, на ту карту Бехайма, 1492 рік. Як же так? Що таке 1492 рік? Ну, скажімо так, 1500 рік в Києві була столиця в той час. Сидів там король, великий князь, там, хто там. Ні, не було тоді. Не було тоді. Так. На той час Київ знищували вже декілька разів, і монголи, і московити-андрофаги спалювали його. Так. І він як столиця, то відродився фактично тільки в часи, коли туди заїхав на своєму коні своїми козаками Богдан Хмельницький. Та й то, ну, де ж українські столиці були? Ну, візьмемо в гетьмана Мазепи, Батурин. Так. Була столиця, не Київ. І раніше теж. Там були столиці у інших містах, але не в Києві. Чому ж Мартін Бехайм зобразив на місці Києва такий величезний трон, <laughs> найбільший, які там були, із королем, який сидить на ньому, із києм у руках, із скіпетром. Так.
З скіпетром у руках, і з києм, із булавою і так далі. Чому він його зобразив? А це було символічне зображення. Звернемо увагу, що між фактом наявності столиці, як такої, і з відповідним правителем, не було на той час, коли він це зображав. Отже, він зображав Київ як ну, споконвічну столицю, як історичну столицю, так, як столицю найпотужнішої держави по величині самого трону уже він зобразив оце все. Так що такі відродження Києва як столиці і української держави, вони відбувалися не раз. Якщо кажуть про те, що там оцим Змійовим валам то 3, то 5 тисяч років, то уявіть собі, що в той же час Київ був оточений оцими змійовими валами, існувала потужна держава і все інше. Ну, я вже не раз говорив, що наші історики, наші в лапках, так, виховані за часів Московської імперії, вони впритул не бачать фактів. Впритул не бачать. Так. Оте, що я говорив у 2017 році, що на Подолі знайдені римські монети, скарб римських монет. І що ж, ну, летить усе те, про що писали наші історики і донині викладається в школі, що Києву 1500 років. Ну, якщо монетам 2000 років, то це вже не співпадає за тим. Значить, що треба придумати? А придумати, що ті монети там взяли і закопали. Так. <laughs> От, ну, дурнішого пояснення придумати не можна. Пізніше взяли і закопали там через 1000 чи через 2000 років. Взяли і закопали ті римські монети для того, щоб от потролити так наших. Тоді римські монети коштують сотні тисяч, не знаю, чи гривень, чи доларів, <laughs> тому що те скарб, там два десятка цих монет. Який, вибачайте на слові, клінічний ідіот буде цим всім займатися? Тратити такі гроші для того, щоб їх там. Ну, це люди, які, мабуть, надивилися оцього радянського фільму, що там, «Діамантова рука», де там же ж дебільне абсолютне пояснення. <laughs> Так, ці Перевозять ці монети, там, перевозять діаманти, все останнє, для того, щоб потім закопати у землю, потім викопати, копати землю для того, щоб там посадити дерева, відкопати, показати, здати державі і отримати свої скільки там відсотків і купити собі москвич. <laughs> Це так. Ну це ж абсолютно дебільна річ. Навіщо це все робити? І навіщо здавати державі? Фантастичні у нас люди донині. Так. Сади ростуть, ага, люди ростуть, немов сади зелені. Тому що там щось. <laughs> Ой, фантастика. Приходиться пояснювати на пальцях <laughs> оці всі речі про те, що, ну, хлопці, ну не можна ж так, не можна ж так тупить. <laughs> Так. Ну, відкопали люди, привезли, принесли вам. Так, тепер уже починають крутити там щось з приводу того, що десь там в Житомирській області хтось пісок собі копав для того, щоб будувати хати, і відкопав десятки чи сотні навіть цих монет часів Київської Русі, так, срібних монет. І теж, ну як же, ну, <laughs> він сам там закопав ці сотні для того, щоб відкопати потім. Ай, Боже, Боже, а ти хоти, щоб хліб родив.